І осінь буду я співати. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітваки, та летіти знов за обрій не збираються птахи. Осінь, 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 і ласкава казка, і осінню днину буду сумувати. Осінь, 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 і остання казка, і осінь буду я співати.
Трьох братів я привела, їх за описом впізнайте, як їх звати, відгадайте.
Ану, слухайте уважно. Дозріває горобина, і калина вже рясна. Перший лист обпадає. Коли це буває? У вересні це відбувається. Вірно відгадали першу загадку. Груші, яблука зірвали, у комору заховали. Проситься гарбуз до хати, щоб під ліжком зимувати. В лісі виросли опеньки, довгоногі і тоненькі. На деревах лист жовтіє, в двері стука місяць.
Жовтень.
Молодці, відгадали й жовтень місяць. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки. Вже зів'ялі гарні квіти, скрізь калюжі поналито. Голе поле, голий сад, бо на дворі
листопад.
Листопад. Молодці діти, всі загадки відгадали, братів осені впізнали. А зараз запрошуємо цих братів, вересень, жовтень і листопад, до нас на свято. Перший.
Перший місяць вересень, Я смачний, дарую вам яблука запасні, груші, сливи, дині і виноград. То солодка радість для усіх моя.
Давай голосно.
Я весни вдячний за старання, врожай добротний зимовий сад. І ось прийшов сьогодні на світання. У гості прийшов син весна я вас. На листопадом Ісусе не закна, дерев останнє листя вкриває. Промайнули жовтані і пташки уже сумні, бо не хочуть покидати свої рідне землі.
Не хочуть покидати, да, зима скоро завітає.
Зима.
Та не будемо сумувати,
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Купила черевички, випивала, я Василечка причарувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, в саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Поплескаємо нашим артистам. Голосно.
Наступила осінь, проминуло літо, на
Полях і в гаї.
гаї стало сумовито, птахи відлетіли, стали дні короткі, сонечка не видно, темні, темні ночі.
Молодець. Каріна. Голосно нарядилась.
Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби витягла з кишені і малює осінь волосся по зелені.
Молодець. Женя, тільки голосно, будь ласка, Жень.
Ходить осінь по стежках, шелестить у листі, має пензлик у руках, фарби золотисті, у барвисті кольори, красить клени, явори, буси борови, ми красить від руки.
Раз. Да, рубінові буси будуть. Міша, ти розкажеш нам вірш «Осінь, осінь»? Давай, Міш, голосно.
Осінь, осінь, пожовтіє, небосвод осінь сіє.
Червониста.
Послухай, як Міша віршик розповідає.
Червонисте жовтисте опадають корні листя.
Діти,
Діти листки збирають і у книжки закладають.
наче човники.
А ті човники і буйки їх пускають за
Всі розказали вірші, нікого я не забула?
Да!
Молодці, поплескаємо наша.
А Марта?
Марта, Марта, виходь, Марта.
Марта.
А, ти стоїш.
Ось Марта, стоїш.
Ідуть, ідуть дощі.
Ідуть дощі.
Марта.
Ідуть дощі, ідуть дощі, стали чорні кущі, і дерева чорні стали, і листочки всі опали, тільки дуб у листях стоїть і калинка на мисці.
Бо. Російськомовними важко українською, так українську мову вчить. Молодці, як гарно розказали всі. Про осінь, скільки ви віршів знаєте. Ви знаєте, що осінь у нас золота, багата, щедра художниця, правда? Наша осінь чарівниця.
Кріпко тримайся.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і Грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 стукай ти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Все, все, руками вже махаємо. Всі вже на осінь.
Дощику, привіт, умиваюсь рясно, цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 стукай ти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 стукай ти мені по суші, кап, кап, кап. Осінній дощ віконечко все стукає дрібненько, за хмарку видно сонечко, сховалося раненько. Травичка жовтла, журавлі курличуть вирі, вирі, а я всміхаюсь осені, такі сумні і милі. Літо, літо, ти минуло тихо. Осінь, осінь, стука на поріг. Листя жовте стелить на дорозі. Осінь, осінь, року оберіг.
Всі поплескуємо. Діти, подивіться, які молодці. Вітаночок. Приплескуйте, всі поплескуємо.
Блакитне небо.
Осені останній промінь сонця мене звідти вирішив та заглянув віконце. Осінні жовті кораблі пливуть, пливуть усюди, і літо з ними upливе, а я чекати буду. Літо, літо, ти минуло літо. Осінь, осінь, стукай на поріг. Листя жовте стали на дорозі. Осінь, осінь, руку оберіг. Літо, літо, ти минуло тихо. Осінь, осінь, стукай на поріг. Листя жовте стали на дорозі.
З вами добре допомагай. За командою. Один, два, три. Почали, починаємо. Один, два, три. Почали! Оля, побігли! Давай! Бігом, швидше, лопату, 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 молодець! От Коля Марію, Коля, швиденько! Давай лопату, Лері. Бігом, Лера, біжи.
Передавай лопату.
Швиденько, швиденько, молодець, Марті.
Батьки, підтримуйте оплесками.
Молодець, Марті. Давай, давай. Іди, Вадик, сюди. Лопату, лопату, Вадик, сюди, Вадик.
Ось лопата.
Молодець, назад. Добігай.
Тримай лопату вгорі. Команда вже наша готова.
Молодці. Ваша команда.
Дуже спритно вибрала город, всі овочі зібрали.
Ми бачили, як вони носили у руках овочі. А треба носити овочі у лопаті.
Вони притримували трішечки.
Нечесненько, нечесно. Сідайте на місця, молодці. Виграла дружба. Давайте ще, хто не грався, вийдемо швиденько. Хто бажає? Макс, виходь. Будеш?
Міша, Міша,
Міша, виходь, виходь, Міша, виходь. Вадим, виходь. Бігом, бігом, став, став.
Передавай лопату.
Молодець, Вадиму лопату, Вадиму. Молодець.
Швиденько, треба більше.
Молодець, молодець.
Передавай лопату.
Молодець, Міша, молодець, молодець.
Ложи на лопату овочі.
Бігом, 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 бігом.
Передавай лопату.
Давай, давай. Бігом, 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 біжи. Перемогли давно вже. Сережа, ми перемогли давно, вертайся. А мені показали.
Сережа хотів ще закріпити.
Мішка, вийди до мене туди в землянку.
І золотом багряться вітає ліс і де вона поле, де житечко росте.
Ласкава осінь вже прийшла, дари нам щирі принесла, щоб вся країна і кожна хата була щаслива і багата.
По колу постаємо йдемо. Ліда, не балуйся. Зупиняйся.
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 чубарики, чубчики, калина, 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 чубарики, чубчики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 чубарики, чубчики, дівчина, дівчина, дівчина,
Чубарики, чубчики, дівчина, цвіт калину ламала, цвіт калину ламала, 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 чубарики, чубчики ламала, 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 чубарики, чубчики ламала, так пучечки в'язала, так пучечки в'язала, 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 чубарики, чубчики в'язала, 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 чубарики, чубчики в'язала.
Зупинилися, поклонилися. Закінчилося свято, але ми не сумуєм. Усмішки та радість ми усім даруєм. Ласкаво просимо, ходімте з нами, частуйтесь саду дивними дарами. Ще Даша чекає. Даша. Всі отримали дари нашої золотої осені. А я хочу подякувати від усіх працівників дитячого садочка вам, дорогі батьки, за такі чудові костюми, які ви приготували до свята осені. Постаралися за своїх діток, щоб були такими красивими, гарними. І дякуємо, дякуємо за свято
Щирими українцями.
І ми вам дякуємо за свято, за пісні, за танці, за стихи.
всім.
Це можете їсти яблука, переодягатися і заходити до групи, будь ласка.
А я по яблуку.